Перед тим, як демонтувати генератор, як ви думаєте, що нам потрібно перевірити?
Стан акумулятора.
Правильно, абсолютно правильно. Стан акумуляторної батареї, чи акумуляторна батарея що? Повністю не висаджена, тому що якщо вона буде 6 чи 7 вольт, по-перше, воно не буде крутити стартер, по-друге, у нас не буде збудження чого? Ротора. Добре. Акумуляторна батарея заряджена, має 13,1 вольт, 13,2 вольта. Чітко заряджено. Що далі перевіряєте? Перед тим, як демонтувати генератор, дивитися до щитків.
Дорогу, ну, типа.
Проводи. Правильно? Якщо подивитися на генератор, мінус генератора з'єднано з кузовом через що? Через раму. Акумуляторна батарея мінусом також з'єднана що? З кузовом через раму. Плюс з'єднаний за допомогою чого? Провода. Чи в нас можуть бути трабли з плюсом, чи в нас можуть бути трабли з мінусом?
Можуть.
Можуть. Та сама штука, яка була в чому? В стартері. Ми маємо поміряти, що падіння напруги на цьому проводі. Якщо падіння напруги у нас на проводі 1 вольт, це багато?
Ні.
Якщо Відносно багато.
Ну, відносно багато.
Якщо падіння напруги 1,5 вольта, це багато?
То
Якщо падіння напруги 0,3 вольта, це ок?
Так.
Це є окей. Тобто клеми у нас цілі.
Не перевищувати 0,2 вольта.
Тому що в нас, хлопці, якщо будуть проблеми з цим проводом чи з цим з'єднанням, у нас так само буде падіння. Ну, 2 вольта це багато. Тобто, ну, мало бути 14 або 12. Тобто батарея не буде заряджатися. Погоджуєтеся?
Так.
Тобто, якщо це все ок, проводи ок, батарея в нас працює, то ще в нас, хлопці, є один важливий вивід, який треба перевірити, це є вивід чого? Читайте.
Контакт збудження.
Контакт збудження. Тобто то, що подається на реле напруги, і то, що включає наші що? Електромагніт. Тому що якщо не буде живлення на контакт збудження, в нас електромагніт не буде що робити? Працювати. Тільки після того, як ви перевірили батарею, провід, і перевірили, чи підходить збудження до нашого генератора, ви можете демонтовувати що? Генератор. Коли ви розбираєте генератори, класично, ви зразу, от, знявши оцю, де той генератор, кришку, яка є в більшості генераторів, ви можете зразу подивитися на стан чого?
Діодів.
Щіток. Тобто подивитися на стан щіток, чи вони зношені, чи вони не зношені. Отут є дуже гарні приклади. Щітка в габелі чи не габелі?
Габелі.
Габелі, тобто вони зношені прямо, ну, повністю. Навіть корпус ось тут поплавився, видно, чи механічно до чогось терся, невідомо. Цим кільцям колектору габелі чи не габелі? Габелі. Тобто повністю колектор потрібно тільки під заміну. І можна характерно подивитися, що весь генератор також, бачите в чому? Оливі і так далі. Це зле для генератора, коли на нього попадає якась рідина тощо. Далі.
Ротор. Це що є ніщо інше?
Шків.
Катушка. Можемо метром поміряти катушку.
Так.
Беремо метр, включаємо режим вимірювання опору, підсвітка.
На поле.
Але там дуже маленький опір.
Дуже маленький опір, ну і що? Притискаємо до кілець. Який опір? 3,2 Ома. Тобто опір оцієї катушки скільки?
3,2 Ома.
3 Ома. Це є окей. Це є нормальний опір. Якщо взяти, поставити один щуп на кільце, а другий щуп, наприклад, на корпус, у даному випадку я поставлю на підшипнику, що мультиметр показує?
Open line.
Open line. Це нормально чи ні?
Так.
Це нормально. Це означає, що у нас обмотка не торкається чого? Корпусу. Тому що якщо я би взяв омметр, поставив одним кінцем сюди, а другим кінцем, наприклад, на корпус, і в мене би мультиметр показав би 100 кОм, то це свідчить про те, що в нас є замикання обмотки куди? На масу, тобто на корпус нашого генератора. Такого не повинно чого бути.
Бути.
Статор. Можемо виміряти його що? Опір. Тут статор з'єднано, тут є зірка чи трикутник?
Зірка.
Трикутник.
Трикутник, трикутник, бо три виходи.
Правильно, ми можемо поміряти обмотки чим? За допомогою омметра. Опір обмоток має становити там 5, 7 Ом, 4 Ома, 10 Ом, 12 Ом. Якщо опір у нас є, наприклад, 1 кОм або 1000 Ом, це є окей? Це не є окей. Так само перевірити обмотку на що? Чи вона торкається
Мас.
маси. Опір має бути показувати або одиницю, або open line, або просто штрихова.
Або нічого.
Це якщо отак показує безмежний опір, це означає, що у нас обмотка фізично не торкається осердя. Перше, перевірити стан, перевірити наявність зарядки, перевірити справність силових проводів і перевірити наявність напруги на одному виводі генератора. На одному з виводів має завжди бути там плюс 12 вольт збудження. Виводи генератора, вони є різні, але вони можуть позначатися наступне. Контакт силового випрямляча може бути плюс, клема B, 30 батарея, земля, D мінус 31, ground. Контакт контрольної лампи до генератора під'єднується, D, D плюс 60. Контакт фаз, хвилька, це означає змінна, W, R, S, T. Нульова точка, якщо зірка, 0 MP. Кожен виробник оці клеми позначає що?
По-різному.
По-різному. Тому ви маєте отакий набір. Оце це буде який дріт? Грубезний. Тобто оце буде завжди прикручуватися до клеми. Земля це буде що? Корпус. Контакт контрольної лампи або збудження генератора це буде маленький дрот.
Маленький дротик.
Якщо ми подивимося ще на генератор змінного струму, статор, хлопці, І, наприклад, вернемося до несправностей. Дивіться, тут тепер нам завдання каже, в одній з обмоток відбувся розрив. Міряємо. Ціла?
Є. Опір.
Опа.
З якою фазою trouble?
Мінус В. Чи то В просто.
Правильно. Зірка, трикутник.
Зірка.
За допомогою мультиметра випрямити опір між обмоткою та магнітопроводом статором. Значить, ми один щуп ставимо куди? На корпус, на магнітопровід і по обмотках. Це окей, хлопці?
Це
Ні, це не окей.
Це не окей.
Має бути ОЛ або такий трикутник.
Значить, правильна відповідь яка? Наскільки великий опір?
Безкінечний.
Зараз наскільки великий опір?
Дуже малий.
А, дуже маленький.
А мав би бути який?
Зовсім не був.
Безкінечний.
Безкінечно великий.